Олена Богуцька. Погляд. Вона довго і пильно вивчала погляд того, в кому акумулювала весь її всесвіт. Вивчала кожну рисочку в глибоких темних зіницях. Уявляла, що схожі вони одночасно на високе небо, синє і потаємні глибини океану, ще не звидані і не підкорені людиною. Що там на самому дні, як зрозуміти, як розпізнати той всесвіт, що заховався у тих висотах, у тих глибинах? Райдужна оболонка блакиті, ледь захмарного неба, чутливим фоном пасувала цим неповторної краси зіницям, а незаймана білизна білків, злегка помережена сіточкою судин, доповнювала картину ока. Густі, загнуті, наче дівочі вії, завершували досконалий портрет. Від пильного споглядання очі художниці ледь засльозилися. І навіть крізь лінзи око на світлині стало рухомим. Воно то усміхалося тепло і сонячно, і здавалося, що то весняне високе й чисте травневе небо сяє, вмите після грози, або злегка темніє, затуманене думками. То віддаляється, то наближається. Художниця втратила почуття реальності і вже не розуміла, чи вона вивчає те око, чи вже вивчають її, як тоді. Згадала, як ловила той погляд колись, фантазувала і мріяла, літала від щастя споглядання й думала, що вона особлива. Як довго не могла зрозуміти, що так не було, що то був невеличкий експеримент, дослід суто психологічний підхід. Як пізно все те розумієш. Ролі на сцені, ролі в житті, майданчик, сцена, арена, цирк і клоун. Художниця поклала пензлика на мольберт, витерла руки і паперовою хустинкою змахнула сльози. Досить сентиментів, вона мусить виконати це замовлення, адже за нього пообіцяли великі гроші. А грошей вона потребує. Згадала, що не прийняла вчасно пігулки, під правим бровом запекло. Гірка слина пов'язала рота. Відшукала аптечку, випила обов'язкові препарати. Подивилася, що ліки, дороговартісні ліки закінчуються, без них вона вже не може існувати. І, власне, це замовлення, портрет з фото, для неї єдиний шанс, щоб поправити матеріальне становище. Тож вибору немає, вона мусить дописати, мусить вкласти в нього всі свої почуття, всю силу нерозділеного кохання, душу.
Коли останній мазок було зроблено, на якусь мить завагалася, чи ставити підпис. Врешті впевненою рукою в нижньому лівому кутку вивела свої ініціали і відійшла, щоби подивитися на результат кропіткої праці. Одягла окуляри і аж здригнулася. Портрет молодого і вродливого чоловіка дивився гаряче на неї закоханими очима. Що вона накоїла? Відтворила те, що завжди хотіла бачити в його очах? Чи зможе віддати своє творіння жінці, яка має таке право дарувати йому цього портрета? Сказати, що нічого не вийшло, заховати, нікому не показувати. Думки сполохано літали одна сперед одної, а знову різкий біль все розставив на місця. Жити, досить сентиментів, навчитися жити без нього. Але жити. Рішення прийнято. Як тільки не висохла фарба, портрет було запаковано і кур'єр відвіз його за вказаною адресою. Хазяїн невеликого, але елегантного особняка розписався про отримання, прочитав листівку, усмішка ледь торкнулася міцно стислих уст. Сьогодні ювілей, свято без свята, він вирішив провести цей день наодинці. За вікном пролітав сніг і в каміні ледь потріскували дрова. Було тихо й тепло і безлюдно. Нарешті довгоочікувана відпустка після важкого року. Він має повне право побути наодинці, геть думки. Зараз відкоркує улюблений грузинський коньяк і сяде біля каміна. Коли йшов до бару, погляд зупинився на предметі, недбало залишеному біля вхідних дверей. Згадав жінку, яка довгий час намагається обдаровувати його предметами розкоші, які він навіть не відкриваючи одразу повертає назад. Чому прийняв цього згортка? Чому прийняв? Щось таке наче підказувало йому цього не робити. І воно вело до подарунка. Чоловік нахилився, вже з цікавістю підняв пакунок з підлоги і почав розривати цупкий папір. Портрет. Це був його портрет, написаний вмілою рукою, він наче ожив від блиску вогню у каміні. Чоловік помістив портрет на камінну полицю, відійшов, а потім здивовано наблизився, наче, зап... наче загіпнотизований. На нього дивилися його очі, а в зіничах, наче у дзеркалі, чоловік побачив жінку. Закоханий, зболений погляд втомлених тих очей, які він не міг забути. Зір доторкнувся до підпису в нижньому куті. Вона.
А про... згадав про візитівку, яку люб'язно залишив кур'єр. Набрав номер. У слухавці відповіли. Що ж, адреса в нього є. Боже, вона неподалік, в цьому містечку, а він стільки років шукав її, навіть крізь землю вона провалилася, думав. Після того непорозуміння між ними, після прикрої розмови, коли вона гордо розправила плечі і вийшла із кабінету. Більше її не бачили ні в клініці, де працював, ні в місті. Виїхала з лисків, не залишила адреси, а можливо, вони не захотіли йому тоді сказати правду, зберігаючи спокій. Вир подій закрутив його. Згодом теж залишив практику в клініці і виїхав до іншої області. Багато працював, все життя робота, ні сім'ї, ні близької людини. Як вона колись їм напророкувала, що досягне успіху, висот, так і сталося. Думав і гнав автомобіля на швидкості крізь ніч. Він ще не знав, що казатиме їй, якими словами молитиме прощення. Він не думав, чи вона одна, він нічого не думав, просто бачив перед собою той погляд в зіницях його очей. Художниця сиділа мовчки біля темного вікна, закутана у плед, і дивилася на темно-синє небо. Сльози котилися по блідих щоках і залишали блискучі доріжки, в яких відображалося місячне сяйво. Раптом по вікнах блиснуло світло фар. Машина під'їхала до будинку і зупинилась. Серце пропустило удар, коли вона побачила знайому постать, яка вийшла з авто і стала напроти темного вікна. Автор Олена Богуцька.